Віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольга Стефанишина заявила про те, що уряд наш обов'язково досягне згоди із угорською стороною щодо використання угорської мови і таким чином домовитися, щоб Угорщина не блокувала євроінтеграційний рух України. При цьому Стефанишина зауважила, що обов'язково це буде зроблено, ця домовленість, не за рахунок знання представниками угорської меншини української мови. Ну, дуже цікаво, як це вдасться досягти, дай би Боже. От, тому що, наскільки я знаю, ось порозмовляв із експертами з Закарпаття про те, що, власне, що хоче Орбан і його соратники, це дозволити його співвітчизникам не вивчати українську мову, ну, фактично дозволити дітям з угорської меншини закінчувати середню освіту, не знаючи, не володіючи українською мовою. Ну, щоб таким чином фактично відривати цих дітей від української держави. Раз вони не знають української мови повноцінно, вони не будуть поступати в українські вузи, вони будуть орієнтовані виключно на Угорщину. Ну і відповідно будуть бажати від'єднання своєї території проживання, тобто цього району берегового в Закарпатті, від України і приєднання його до Угорщини. Ну, тому що, не знаючи української мови, вони не зможуть реалізуватися в Україні. Яким чином вдасться тут досягти компромісу, чесно говоря, я не знаю. Ну, дай Боже нашому уряду зробити те, що ось Стефанишина обіцяє.